Пропагандисти назвали основну і єдину ціль війни з Україною та нарешті окреслили, що саме вони будуть вважати перемогою. Симоньян приміряла костюм Матері Терези, а у Скабєєвої в ефірі принизили та висміяли ядерні можливості Росії. Сьогодні розкажемо вам, чи відбудеться таки бійка між вагнерівцями та Ахматом, а також покажемо неперевершені кадри того, як росіяни зібрались йти на Харків вдруге. Друзі, це «Фабрика новин», це огляд російської пропаганди, і з вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Назвемо цей випуск «Без русского Харкова нет победы». Саме таку назву для своєї свіжої статті обрала свора пропагандистів під назвою «Рідовка». Всередині цієї історичної роботи лежить ще одна потуга росіян якось врегулювати ситуацію на кордоні своєї недоімперії. Тому, недовго думаючи, це кодло також звернулось, так скажімо, к істокам, а точніше до пропозиції губернатора Білгородщини Гладкова, який вже пропонував допомогти регіону шляхом взяття Харкова. Втім, Рідовка – канал вторинної переробки, тому редактори почекали, поки про Харків скажуть всі, кому не ліньки. І Гіркін, і Соловйов, і хтось там ще. Ну а вже потім в кремлівському телеграм-каналі вийшла ця геніальна стаття. Процитуємо. Никакая линия обороны, никакая эвакуация жителей наших приграничных поселений, никакая накачка границы войсками и теробороновцами, ничто из этого не поможет решить проблему раз и навсегда. Необходима хирургическая операция по удалению этого фурункула. Если Россия не освободит Харьков, это нельзя будет назвать победой. Сохранив сейчас Харьков в руках врага, мы рискуем в будущем остаться без Белгорода или вообще потерять Россию. Кінець цитати. Поки пропагандисти розливаються в вологих мріях про українські міста, в Шебекіно російські військові воєнкори, які мають, за прогнозами телеграм-експертів, брати Харків голіруч, поки що нікуди не йдуть, а валяються на підлозі під атакою якихось незрозумілих градів.
Грады работают по Шебекино. Мой коллега Алексей Гавриш, военкор Ньюсфронт. А вот я.
Пропагандисти настільки підняли градус того, що відбувається, що вже зайшли надто далеко. Коню ясно, що ніякий Харків росіяни не візьмуть, ну вже ж намагались і не вийшло. А от що потім з цими гучними заявами, типу «Если Россия не освободит Харьков, это нельзя будет назвать победой», що з ними робити? Незрозуміло. Втім, у росіян же пам'ять гірша, ніж в рибок, хоча рибок не варто ображати. Пропагандисти роками вкидують інформацію, яка вже мільйон разів мала б їх пустити на дно кар'єри. Але народ Росії продовжує і продовжує намотувати собі на вуха, не плануючи колись це знімати.
Симоньян, як завжди робить пропагандистка в таких гарячих ситуаціях, вдає із себе мать Терезу і пропонує людям допомогу прямо на своїй сторінці. Мовляв, готова взяти вас, білгородці, майже до себе в кімнату. Тільки от Тигран проти. Боброїдка вдає із себе волонтерку найвищого рівня. У себе в соцмережах вона розмістила таке звернення. Цитую. Сограждане из Шебекино, если какая-то семья хочет переехать, пока наша армия еще не разнесла тех, кто вас кошмарит, пишите мне в комменты. Оплачу переезд и съемное жилье. Семей пять-десять точно потяну сама. Дальше объявим сбор. Кінець цитати. Звісно, погонь, яка роками заробляє на закликах до вбивств і розпалі російської ворожнечі, тепер конче хоче допомогти своїм согражданам. Може вона взяти сім сімей, якби Симоньян з того не збанкрутіла. Просто зарплата ж у неї не така вже й велика. За свою чорноротість продажна пропагандистка тільки за офіційними підрахунками отримує до ста двадцяти мільйонів рублів на рік. Уявіть собі. А утримувати бідна нещасна може тільки п'ять-десять сімей. От так розкошелилась. Холмогоров ще ніяк не вгамується зі своїми червоними лініями. Звісно, перейденими дуже давно і дуже нахабно. Деякі ура-патріоти не можуть змиритись, що нема ніяких червоних ліній. Вони продовжують віддано чекати, коли вже Кремль почне. Хочуть побачити всю мощь руської армії, якої, увы и ах, просто немає. Цитуємо ці несбывшиеся надежды. Тем временем, как вы понимаете, в войне пройдена новая красная линия. В нее вступили на постоянке наши срочники, стоящие в Белгородской области. Они и до этого воевали по всей границе, не получает Министерство обороны официального признания в качестве участников боевых действий. Но теперь малая война превратилась в большую. Кінець цитати. Пригожин теж вважає, що СВО давно вже не СВО, ну а справжня війна. Він розуміє масштаби трагедії, бо бачив її на власні очі, чого не скажеш про пропагандистів на федеральних каналах. Навіть про таких, як Соловйов, які начебто бувають на фронті, але на стерильних його ділянках.
Страну надо переводить на военное положение, и самое главное, что общество должно быть мобилизовано, готово к тому, что будет необходимо еще долго, долгое время жить в этих условиях. Мы должны закончить э, строить красивые мосты, должны закончить э, делать, там, не знаю, э, большие театры, новые сцены. У нас все должно быть нацелено на оборону сейчас. Очень четко понимать, что нас не ждет быстрая победа. Мы должны понимать, что те ошибки, которые уже совершены в рамках так называемого СВО, они э, не закончат СВО в этом году.
Это будет долгая история, и, по моему мнению, да, всегда вопрос, прогноз какой. Я считаю, что если и закончится эта война, то начнется новая. Потому что слишком хорошо противник понял наши слабые места.
Гірку правду про те, що ніякий Харків Росії не світить, любителі Москов-Сіті, барів і ресторанів, а також жителі Рубльовки і Новогарьово чути не хочуть. Тому що історії про повну мобілізацію, про війну на багато років і про перехід на військові рейки не входило в плани російської еліти. Та що говорити, це не входило в плани і кремлівської верхівки, яка ніяк не могла розрахувати, що Україну підтримує майже весь світ. Саме через такі непорозуміння і починається розбрат всередині Росії. Як каже Гіркін, смута не за горами, вона вже почалась. Але, вочевидь, почалась вона з внутрішньовоєнних розборок. Якось Пригожин мав необережність, хоча, здається, йому чхати, сказати, що чеченський підрозділ Ахмат займається незрозуміло чим. Після чого ахматівці один за одним почали призначати Пригожину стрілки. Оце то буде заміс, подумали всі. Я б на це подивилась, до речі. Про це ми робили окремий випуск. Можете перейти за посиланням ось тут і подивитись після перегляду нашого випуску. Коротко. Значить, некий соратник Кадирова Адам Делімханов у телеграмі, як справжній тіктокер, висловив претензію до Пригожина, якому запропонував вирішити всі проблеми один на один.
Ты не понимаешь, ты не должен понимать. Но подразделение «Ахмат», как всегда, выполняет все те задачи, которые поставлены Верховным Главнокомандующим. Если тебе что-то непонятно, ты в любое время можешь связаться, обозначить место, время, и мы тебе объясним, что тебе непонятно.
Зону влади головорізи між собою явно не поділили, тож до Пригожина вистроїлась черга. Цьому не сподобалось, що Пригожин постійно ниє про боєприпаси, тому що сіє паніку серед росіян і незадоволений роботою військового керівництва. Коротше, запитань до повара накопилось. Претензії запропонували вирішувати таким чином. Пригожин мав скинути геолокацію, а ті самі прийдуть на сходку. Лисий, недовго думаючи, відповів цим блогерам-початківцям. Процитуємо. Что касается необходимости введения смертной казни и наказания высших руководящих чиновников Министерства обороны за ошибки, приведшие к гибели личного состава и другими проблемами С В О, это мое мнение, я буду продолжать на нем настаивать. А что касается моего местоположения, то все участники этой дискуссии прекрасно знают мои, в том числе закрытые специальные телефоны, и имеют возможность со мной связаться. Кінець цитати. Парам-парам-пам. Ось так накрилась головна бойня року. А шкода, могло бути епічно і нам на руку. Перебили би там одне одного, хоча махати кулаками ці кадри, здається, можуть тільки в телеграмчику.
А от в Держдумі не збираються вирішувати ці внутрякові питання. На шоу уважних персон, таких як Скабєєва, Соловйов, вирішуються глобальні стратегічні питання. І вирішує їх ніхто інший, як Гурульов, який тільки те й робить, що перекочується з однієї студії до іншої. Видавати свої геніальні ідеї, типу вчорашньої про те, що російське Шебекіно треба бомбити з авіації, щоб прогнати ворога. Сьогодні держдумівець, а за сумісництвом генерал у відставці, вирішує більш глобальні, я б сказала, дипломатичні питання. Мова йде про Вашингтон. Тут, друзі, без цитати ніяк. Нет в Киеве режима, режим в Вашингтоне, а в Киеве шныри помойные, которых куда пнули под зад, туда они и побежали. Там далі якась мова російського глибинного діалекту пішла, яка не підвладна для розуміння адекватних людей. Ну і продовжимо з розбірливого. Россия, каже Гурульов, единственная страна, которая может создать угрозу всей территории Соединенных Штатов Америки. Единственная в мире. И только эта угроза всю эту шваль, которая в Вашингтоне, заставит образумиться. Другого варианта нет. Кінець цитати. Ну, варто сказати, після чергових заяв про те, що треба лупанути ядерною зброєю по Великій Британії, з Гурульова вже ржуть навіть у пропагандистських колах. Дивно, що з Соловйова ще не сміються, бо той городить таку ж бредятину щодня. Все, що може робити Російська Федерація, це вбивати в День захисту дитини українських дітей. А от чи може вона бути загрозою для США, це риторичне питання для мислячих людей. Гурульова це не стосується. Після того, як Росія вдарила першого червня по Україні, внаслідок чого загинуло троє людей, і серед них дев'ятирічна дівчинка, а весь світ облетіли світлини, які не можуть залишити байдужими нікого. Після того, як по закінченню обстрілу Кличко написав, що усі заходи в районах міста, які були заплановані до Дня захисту дітей, скасовані, в Росії весілля і танці на кістках і крові наших дітей тільки почались. Там вже розвернулись на всю широку руську душу. Кадри цього банкету під час чуми просто зводять нормальних людей з розуму. В Москві і інших містах росіяни радісно відмічали День захисту дитини. Пропагандисти щось там верзли про те, що Україна вбиває дітей. Але апогеєм цього кривавого цирку стало привітання Путіна. Цитую, пробачте. Мы все люди грешные, и нам нужно стремиться к тому, что от нас требуется высшими силами, а именно безусловной любви к своим близким. Но на этом пути мы должны преодолевать трудности. Если не идти по этому тернистому пути наверх, то и не будем добиваться успехов. Тільки про одне Путін змовчав, як завжди, що його шлях наверх, а насправді вниз, в саме пекло, вистелений з тисяч і тисяч трупів. Якщо божевільний старий маньяк думає таким чином досягти своєї мети, то він глибоко помиляється. Завершив свою гидотну промову про захист дітей Путін такими словами. Просто вдумайтесь, цитую.
Нет никаких сомнений в том, что Российская Федерация победит и станет гарантом мира и безопасности для всех народов. Кінець цитати. Просто цирк справжніх виродків, страшних і безжальних. Маньяки, які посміхаються в лице і продовжують щодня вбивати, отримуючи від цього задоволення і розповідаючи про гарантії безпеки для дітей. Зранку вбиваєш дитину, а ввечері гарантуєш їй безпеку. Таке можливо тільки в перевернутій країні під назвою Росія. Друзі, пробачте, що на такій мінорній ноті закінчуємо цей випуск, але така вже в нас реальність. І щоразу, коли ми висміюємо російську пропаганду, варто пам'ятати, що кожне речення з їх чорних ротів, всіх цих Сімоньянш, Скабєєвих, Кісельових і Соловйових призводить до конкретних смертей наших мам, чоловіків, дітей, просто наших українців. На сьогодні це все, ну а ми щодня продовжуємо громити терористичну Росію на інформаційному фронті. Ви ж підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте лайк цьому відео та пишіть в коментарях все, що ви думаєте про цих навіжених. До зустрічі!